Привіт усім! Сьогодні готуємо ось таку смакоту в духовці. Все дуже просто, все дуже легко, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній баклажан. Рецепт дуже файний, готується в духовці і все дуже просто. Тож я продовжую готувати, а вам всім приємного перегляду. Ось на такі шматочки будемо нарізати наш баклажан. Тепер беремо форму, на дно форми застеляємо пергамент і будемо викладати наш баклажан. Баклажан будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Зверху ще трішки присолимо. Все, баклажан відправляється в духовку, а ми беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна середня цибулина, нарізаємо на кружечки. Друзі, підтримайте канал, якщо ви ще не підписались, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо смажувати нашу цибульку. Цибульку будемо смажити на маленькому вогні три-чотири хвилинки, зараз добре перемішаємо, я ще додам сюди куркуми для аромату і перемішуємо і залишаємо смажитися. Дуже люблю куркуму, стараюсь максимально її використовувати, дуже мені подобається вона в стравах, напишіть в коментарях, чи любите куркуму. Та цибулька смажиться, ми беремо перець і будемо його нарізати на кубики, трішки більші такі. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитесь відео, обожнюю всі коментарі, дякую, що пишете. Перець ми вже нарізали, тепер перець додаємо до цибульки, перемішуємо і залишаємо смажитися. Смажимо на середньому вже вогні три-чотири хвилини. Нам буде потрібен ще середній помідор, нарізаємо на кубики. Все, помідор ми вже нарізали, тепер сюди додаємо помідор, будемо добре перемішувати і зараз будемо ще сюди додавати солодку паприку. Будемо готувати вже на маленькому вогні до п'яти хвилин. Але покришкою не накриваємо. Даємо трішки солодкої паприки, перемішуємо і залишаємо готуватися. Хай готується, тепер нам буде потрібна ще зелень, будемо зараз готувати таку заливку. Зелені я буду використовувати лише петрушку. Все, зелень ми вже нарізали, перекладаємо її в мисочку і зараз сюди будемо натирати один-два зубчика чеснику. Сюди будемо додавати трішки олії. У мене оливка, можна використовувати і звичайну рослинну. Даємо спеції, я додаю сіль і суміш перців. Будемо все добренько перемішувати. Все, наша заливка вже готова. Тепер дивимося до наших баклажанів, вони вже дуже гарно запеклися. Беремо форму, трішки змащуємо олією або вершковим маслом. Але краще змастити олією. Тепер на дно нашої форми викладаємо наш запечений баклажан.
Тепер зверху викладаємо зелень. Тепер викладаємо наш обсмажений помідор з перчиком і цибулькою. Так повторяємо до закінчення інгредієнтів. Знову викладаємо баклажан. Викладаємо зелень. Помідорчик, цибулька, перчик. Все гарненько розрівнюємо. Поверха будемо натирати сир. Запікаємо в духовці при сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин, в залежності плюс-мінус від вашої духовки. Наша смакота вже готова, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Дуже файний рецепт, дуже смачні виходять баклажани, спробуйте приготувати, рекомендую. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео, всім миру та спокою. Бережіть себе, всім па-па-па.